Статті Конституції нашої країни, безумовно, ніхто не може, так би мовити, заборонити нам в праві свободи свого віросповідання. І я хотів би це відмітити. Але якщо казати не про такі загальні речі, а більш конкретно, то дивіться, справа в тому, що якщо цей законопроект буде прийнятий, і я, ну, я не можу бути експертом в цих питаннях, але я думаю, що це буде справа не одного місяця, з відповідними поправками, можливо, він знову буде проголосований у второму читанні, то тоді дійсно Державна служба з етнополітики та свободи совісті буде намагатися проводити, ну, знову якісь експертизи. До речі, та експертиза, яка була проведена, я не пам'ятаю, мабуть, ще в минулому році, вона там навіть є в преамбулі до цієї експертизи про те, що вона не є юридично, так би мовити, не має юридичної сили. Ну, добре, якщо навіть такі експертизи будуть мати якісь юридичні, якусь юридичну силу, то з цією експертизою державна служба повинна бути йти до суду і до кожної окремої, ну, наприклад, юридичної особи, з якої складається наша Українська Православна Церква, позиватися. Ну, я розумію, що, наприклад, мабуть, перший позов буде до Київської митрополії, тому що немає такої юридичної особи в Україні, як Українська Православна Церква. Є, наприклад, Київська митрополія, є єпархіальні управління як юридичні особи, є, в кінці кінців, кожна громада як юридична окрема особа. І ще раз подчеркну, підкреслю, дивіться, таких юридичних особ там може бути десять тисяч, наприклад. Що буде робити державна служба? Подавати позов про закриття, про обмеження діяльності кожної з цих десяти тисяч юридичних осіб? Ну, мені здається, це, це, це якийсь такий, знаєте, юридичний колапс. Але я повторюю, я хочу ще раз наголосити, дорогі брати і сестри, коли ось сьогодні, завтра і пізніше почнуть хтось дуже такий активний, да, розповідати вам про те, що ось Верховна Рада вже припинила діяльність У П Ц, Це, це неправда. З цим не можна погодитись, тому що ніякого, ніякої заборони У П Ц не відбулося. Повторюю, згідно з нормами цього законопроекту, який був проголосований у першому читанні, заборона діяльності тієї або іншої релігійної організації можлива тільки після відповідних судових процедур, які можуть, ну, займати по часу, я не знаю скільки, і відповідно буде доведено дійсно факт, що ця юридична організація, вона має центр в країні-агресорі по відношенню до України. І я прошу, щоб ви це розуміли, дорогі брати і сестри, не потрібно лякатися, не потрібно зараз, знаєте, впадати в відчай або в якісь істерики, ну, це не потрібно для християн. Але ми повинні бути освіченими, ми повинні бути спокійними, ми повинні бути виваженими, ми повинні бути розсудливими. І повторю, ми повинні спокійно розбиратися в тому, що відбувається навколо нас. Так, ми живемо в дійсно складний час, але цей час благодатний, тому що ми доведемо не тільки оточуючому світу, а насамперед собі, хто ми є і для чого ми прийшли в цей світ. Ми знаємо свою маму, ми знаємо те, що ми громадяни і патріоти.